І мене шокує, що зробив Grand. Ви зараз будете здивовані, це є три інструмента в одному кейсі. Ну такого я ні в кого не бачив. Як бачите, в комплекті йде гайковерт, будемо його тестувати. Зверху стоїть кнопка зворотнього типу на відкручування і на закручування. Ось є роз'єм від прикурювача. Ну а в кого не працює прикурювач, є роз'єм від акумулятора напряму. Також в комплекті є чотири головки, але насправді тільки дві. Все дуже просто. Ось одна головка йде на двадцять один і на двадцять три міліметри. Запитаєте, як це працює? Всередині квадрат одна друга. І як ви бачите, шпиндель тут довгий, тут байдуже якою стороною вставляти цю головку. Ну і відповідно інша головка сімнадцять і дев'ятнадцять. Ну і самим цікавим рішенням це є компресор домкрат. Як бачите, головка тут іде поворотна. Хто подумає, що цей домкрат пластиковий, він помиляється. Підйомний механізм весь зроблений з металу, і у нижній частині, як бачите, металева така опора є. Тут тільки корпус зроблений з пластику. Так, демонструю, як працює світловідбивач. Спочатку будемо пробувати гайковерт чи відкрути колесо. І, до речі, кабеля тут три з половиною метра. Ну що ж, друзі, пробуємо відкрутити. Без проблем, як бачите, без проблем відкручує. Пробуємо наступну гайку. Ну, в принципі, непогано. Ну і також можна закрутити один-два удари, там і ключом підтягнути. Коли підключаєте домкрат, відразу вмикаються аварійні вогні. Також є ліхтарик, добряче так світить. Покажу, що тут є по функціях. До речі, можна наставляти різний тиск під себе, скільки вам треба. В одному із карманів стоїть шланг високого тиску. Ну а з іншої сторони, як бачите, є ключ шестигранник, всякі різні насадки, щоб качати там матраси. Так, давайте подивимось по максимуму, скільки піднімається домкрат. Ось все підняв. Ще раз натискаєте. Максимально, що він може підняти, це п'ять тонн. Вставляєте, калібруєте, як вам зручніше. І все, пішли піднімати. Все, підняли. Домкрат тримає, правда, я на ручник поставив. Видно, що піднялось, рукою вожу. Так, до речі, компресор показує, який тиск у вас в колесах також. один дев'яносто п'ять, практично дві атмосфери. Так, підспустив трішки колесо, показує нуль п'ять бар і вмикаємо, засікаємо час, за скільки накачає. Тут наставив один дев'яносто п'ять, щоб так накачало, і качаємо. Все, накачав до один дев'яносто п'ять, так як і в мене було, він автоматично вимикається.